Любі мої, хороші мої, я вас всіх вітаю з нашим святом. Якщо була б моя воля, я б всім нам, кожному і кожній, я би видала медалі за відвагу, за мужність, за любов до професії, за стійкість, за те, що ми такі умнічки, за те, що ми не тіряємо оптимізму, за те, що ми хочемо працювати і працюємо, за те, що ми допомагаємо бізнесу. Я вас дуже люблю. Що я хочу вам побажати? Я хочу побажати вам, зараз я вам розкажу таку быль, е, це не притча, це так і є. Е, На привозі лежить, значить, ящичок, болгарский перчик. І на ньому цінничок сто двадцять. Рядом стоит точно такой же ящичек, тільки написано сто п'ятдесят, но точный вес. Так? Смысл понимаете. Далее. Э, рыбку покупаем на привозе. Говорим: а можно сделать скидочку? Можно подешевше? Он каже: конечно, можно, только я вам не довешу. Поняли? То есть смысл в чем? Вы должны знать себе цену. И когда с вами торгуются и говорят: а чего ж так дорого, а можно дешевше, вы говорите: конечно, вам не довесить, <laughs> або вам точный вес. То есть запам'ятайте, любі мої, рідненькі, бухгалтер як хороше вино. Дешевше можна? Можна, но буде боліти голова. Розказуйте це вашим клієнтам, а перше ніж розказувати, вкладіть це собі в головочку. Знайте собі ціну, цінуйте себе, навчитесь ротиком цю ціну правильно говорити, відстоювати, нести свою цінність. Нехай вас поважають, нехай вас люблять, нехай до вас ставляться е, з повагою, е, нехай вас уважно слухають, нехай вас слухаються, нехай у вас виходить все, що ви задумали, буде мир та спокій, перемога і благословіння вашим родинам. Люблю, цілую, зі святом!